Боротьба з ворогами переходить у відкриту фазу, а в стані ворога і президент України, і вся владна вертикаль. Саме тому Дмитро Павличко закликає українців мобілізуватися на підтримку всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Для мене об'єднана опозиція – це Яценюк, Тягнибок і Кличко. Свобода для мене внутрішньо, духовно найближча. Тому я розумію, що свободівці – це та партія політична, які перехопили концепцію національної держави. Я завжди думаю про те, що кожна політична партія у нас, а особливо «Свобода», повинна мати союзників. Мені здається, що недостатньо їх і сьогодні. Хоча я зустрічаю людей на півдні, на сході України, які будуть голосувати за свободу.
Державна українофобія стала буденністю, тому й російська мова в Україні знову отримала функцію окупаційної, заявляє Павличко.
Російська мова за царської і комуністичної влади – це була мова окупації. Але за незалежності України це була мова, з якою ми починали звикати, жити у добрі, у взаєморозумінні. Одначе президентові нашому цього було замало. Їм захотілося нав'язати нам так звану регіональну, але це тільки початок. Так глибоко відразу пішла це бажання рятувати російську мову, що навіть деякі колишні видатні рухівці, так звані українські інтелігенти, заявляють, читайте газету «День», що російській мові треба допомогти. Навіщо? Бо ви не чули тих, кого розстрілювали в Сандармосі, і ви не чули тих, хто вмирав в Голодоморі, якою мовою говорили українські селяни і українські інтелігенти. Ви чули мову тільки комуністів українських, які казали, що Росія – це наш найбільший друг і визволитель. Але ми сьогодні зрозуміли, що з того часу, як пан Янукович підписав мовний закон, російська мова стала знову мовою окупантів.
«Свобода» показала себе безкомпромісною у боротьбі за честь української мови, нагадує Павличко.
Ми мусимо сьогодні показати, що ми цією мовою розмовляємо і будемо завжди говорити, що ви з нас її не вирвете. Але більше вам скажу, ця мова сама себе врятує. Її не вбили ні царі, ні комуністи, і ніхто її не вб'є. Але будуть її ранити постійно. Мова наша себе визволить, але ми повинні подумати, що буде, коли ці вибори будуть сфальсифіковані.
Що ми будемо далі робити? Справжній поклик повинен вийти від наших політичних лідерів. І я чекаю на цей поклик і думаю, що це перший голос буде від свободи.
Павличко вірить, саме "Свобода" створить першу націоналістичну фракцію у Верховній Раді України.
У нас сьогодні не опоненти перед нами, а вороги, які хочуть потоптати українську державність. Тому я буду чекати голосу свободи, я буду вітати свободу в нашому парламенті. Я хочу, щоб вона там була.